Доброго дня, шановні друзі. Так, зачіпимо ми болісну тему для Opel Astra H. Це пересохання резинки на антені. Не дай Бог нікому з цим зустрітися, звісно, але якщо, можливо, комусь придеться, моє відео комусь може допоможе. Значить, принцип який? Ми знімаємо обшивку ось тут бокову, ззаді на стойці багажника, і ось тут ідентично. Тут я тільки її привід пустив, оцю стойку вже ближче до задніх сидінь, ідентично з цієї сторони. Тут воно тримається чисто на заглушечці, що з цієї, що з цієї сторони. Ну і, звісно, по кожному болтику з двох сторін повикручував. Далі, що відбувається у нас під самим потолком? Я його трошки приопустив, і далі у нас там антена прикручена на ось такій от гайці. Тобто, як в принципі, який я покажу вам в незібраному вигляді, шнур проходить насквозь через кришу, а гайка одягається, звісно, на ось ці провода, і антена вже між потолком затягується ось цією різьбою, ну і цією гайкою до криші. Нову резинку я, звісно, поставив, вона вже на антенну, вона готова до зборки. Тому якби так.